Мотор! Погнали! Він наближається! Трясця, ти мене налякав. Я не був до цього готовим. Я народ, це біллі Боб, і так, у фільмах Г'ю Джекмана купа рухів, трюків, реквізиту, і відповідно це призводить до великої кількості фейлів. Тож почнемо з невдалих дублів Г'ю Джекмана в екшн сценах. Я в порядку. Я в нормі. Все добре. Я перепрошую. Бачиш? У цих костюмах просто неможливо стрибати. Ого, чувак! Ну дає! Оце хардкор! Та він скажений! Ого, ну дає! Та ви подивіться на нього! Боже, як це взагалі? Я ще в житті такого не бачив, чуваче. Та, але ноги горять капець просто. Коротше, по сценарію у нас з Лієвом мала бути бійка.
And we would do a stunt, and Liev would look at me and say, "You use a stunt double?"
Він подивився на мене і питає, будеш ти чи твій дублер?
And I'd say, "I don't know, are you?"
Я такий, не знаю. І він каже, я сам все виконую.
And he'd be like, "I don't think so." And I said, "My stunt double's not even here."
І я тоді, що ж, мені теж не потрібен дублер тоді.
You know, there was a <laughs> little bit of game playing going on.
Це було схоже на якусь гру, можна сказати. Не чіпай зачіску. Ні в якому разі. Проте його колеги ще більш незграбні в цьому аспекті. Мотор! Куди ми біжимо? У вікно! Ти майже ухилився. Чудовий рух, друже.
Oh, jeez.
Ready?
Yeah.
Все, вечірку завершено.
Це увійде в трейлер, кажу тобі.
Тепер ти знаєш, що я маю змогу зупинити цю.
А от ляпів з реквізитом у колег Г'ю, ну прям небагацько.
Це не повториться.
Чому вони нападають посеред дня?
Тому що вони полюють на мене. Це не повториться. Вау, у мене вийшло.
Стоп! Це було до біса весело, чи не так, народ? Мій капелюх. Ти мене нейтралізувала, дорогенька. Відчуваю себе як один з моїх студентів. Безпорадний. Ми сюди більше ні ногою.
We should never have come down here. It was a mistake to come
Це була очевидна помилка.
You're right.
Я перепрошую. Тоді як у самого Г'ю Джекмана таких фейлів знайдеться на будь-який смак. А найчастіше Г'ю возився з реквізитом у фільмі «Ван Гелсінг». Вранці ми підемо разом. Твій батько ніколи не мав цього. Чи цього. А в нас є ще одна така? Твій батько ніколи не мав цієї бутафорії. Можливо, й інші так само будуть полювати на тебе. Зламав. Я в цьому не винний, це через низький бюджет фільму. Вибачайте. До речі, народ, було б непогано, якби ви зараз поставили лайк чи підписались на канал. Ну, так, просто. Дякую. Стоп, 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 стоп! Декорації падають, стоп! Моє життя, моя робота — це долати зло. Я відчуваю зло. І це... Гаразд. Муха! Тут мухи. Декілька махів з реквізитом було і у найвеличніший шоумен. Зацініть це. Стоп, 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 стоп. А також у фільмах «Пен», «Муві 43» та інших проєктах. Мотор!
Я казав тобі, я ненавиджу гамбургери.
Це буріто! Я сходжу в туалет, гаразд?
Я не можу себе стримати. І стоп! Він вилетів з іншої сторони. І 3, 2, 1, мотор! І камера стоп. Бляха, муха. Ти в порядку, Г'ю? Так, я просто не влучив в скло. А що ж тут? Росомахо! То де ти зараз? Іншим поширеним типом ляпів є обмовки та конфузи з текстом в цілому. І тут немає винятків. І Г'ю, і його колеги в певний момент давали маху. Забув слова. Так. Нагадайте слова. Гаразд, ходімо.
Я забув слова.
Та нічого, забий на них.
Help me pop his stomach plate. We're gonna do a valve bypass to his auxiliary. Okay, wipe down his, the silvery stuff. Help me pop his stomach plate. We're gonna do a valve bypass to his. <laughs> Don't you laugh at me.
Не смійся з мене.
I'm struggling enough.
You want to word? You want a new? You want to know what's new?
Що трапилось? Я не знаю. Щось пішло не так. Щось іде не так. Запороли дубль. Ми все запороли. Пропоную зайти через... Думаю, треба повторити і вимовити краще всі слова.
Та, було б непогано.
Не вона найрозумніша в нашому стілі. Стілі. Дякую.
Wow. And get some really cool 70s gear on and party on back there.
І отримав кльове спорядження завдяки чи вечірці. Тут так не можна виражатися. Точно. Пробачте, п'яти бабки на нові булки. Чи як там? І де я знайду тебе?
Where do I find you shopping for capes?
На ринку накидок? Що ж, просто одягнеш окуляри і бачитимеш, що побачиш.
I say what's left of Noisy's voice. Net record. I say what's left of noise.
А от де Г'ю може дати своїм колегам фору, так це в жартах. Хоча й в першу чергу він не комедійний актор, але на зйомках жартує швидко, влучно та дотепно. Як це, наприклад, було у Ван Гелсінг. Вимкни камеру, друже. Так, здається, камера неправильно розташована.
He's strong and he's fit and he has good humor and he doesn't give off a sense of arrogance or vanity, and yet he's extremely cute as well.
Все, я її не втримаю.
Цигарки є в когось? Цигарка є. Дивись, не спіткнись. То я? Я ніколи не спотикаю.
Привіт, татку, я вдома.
Багато Г'ю Джекман жартував у різних частинах Людей Ікс. Мотор. Заждіть. Ой, вибачте, я переплутав фільми. Не в той фільм зайшов. Вибачайте, народ. Мотор. Г'ю. Холі.
Що трапилось?
Не знаю. Все добре, чудовий дубль. Краще я піду додому. Багато роботи. 3 роки пройшло з минулого фільму. Важкувато. Костюми тіснуваті. Та ні, нормально. Трохи важкувато дихати. Але головне, що ми класно виглядаємо. Люди Ікс, все заради фільму. Я перепрошую. Люку, ти наша єдина надія. Головне емоції. Це Люди Ікс 3. Тут все на емоціях. Готовий? А також він запалював у Реальній сталі та інших фільмах. Ні, я хочу 5 баксів, ну типу, прямо зараз. Від тих місць, в яких ти будеш битися цим роботом, ти в штани надзюриш. І накладеш них також. А мені твої засрані підгузки в машині ні до чого. Ти зробила груди?
Дякую, ти помітив.
Вони чудові. Та дехто з колег Г'ю таки піджартовували над ним у відповідь. По ідеї, я буду єдиним, хто все це пам'ятатиме, так?
Гадаю, так.
Що ж, гаразд. Побачимось пізніше.
Дякую, татусько.
Татусько? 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 Вибачте, вибачте. Це, звичайно, смішно, але ж не настільки. Щось я не розрахував і набрав занадто багато диму. Боже, ну ти чудило. А ти мудило. І мотор. Він приколюється наді мною. Да, я дещо тобі скажу. В 1973-му я виглядав з точністю як Джеймс Макавой.
Слухай, облиш їх.
Let it go, sis. Let it go, sis.
Облиш, друже. Ти дав їм піти. Все нормально. Все добре. В цілому деякі актори називають Г'ю найприємнішою людиною в кіноіндустрії, оскільки він відкритий та добре ставиться до людей навколо. Ось, наприклад, як він взаємодіє з акторами-дітьми.
А потім я кажу.
Тобі щось там.
Я знаю, дай подумати.
Точно. Саме так.
І потім. Та, я сказав, а потім ти кажеш. Після того, як я роблю цей рух, ти кажеш.
Він стає сильнішим, вправнішим, ось що відбувається.
І потім я кажу, це працює. І далі ми відштовхуємо, і я такий.
Справді так? Чудово.
Він посміхається і жартує. Мені 11.
Так.
Мені 11.
Добре. Гаразд, гаразд, чудово. Без проблем, друже. Чи як спілкується з фанатами. Знаєш що це? Це мій рецепт. Твій рецепт? Так. Я підписую рецепт на Прозак.
There you go.
Зараз ще додам лікар. Готово. Прямо як справжня рок-зірка. Та ні, ні. Це приголомшливо. Це прекрасно.
Дякую, фани.
Радий познайомитись.
Радий знайомству.
Підписати випускний альбом?
Та.
Гаразд. Було кльово ходити з тобою до школи.
Та, в минулому.
Хто знає, друже. Хтось може й повірити. Підеш якось на побачення, скажеш, гля, з ким я навчався.
Дякую, чоловіче.
Чи загалом його поведінка та взаємодія з оточуючими – це просто приклад для наслідування.
Це значить, що ми сім'я, і що ми боротимемося одне за одного.
Звучить непогано. Стоп, стоп, стоп. Ні-ні-ні, продовжуйте знімати, знімаємо. Знімаємо, народ. Чесно кажучи, народ, до роботи над цим відео я й не підозрював, наскільки Г'ю приємна, нетоксична та весела людина. І всі ці невдалі дублі та кадри з залаштунків, по суті, констатують це як факт. Тож, в підтвердження цієї тези трошки танцюльок Г'ю на знімальних майданчиках різних фільмів.
Що ж, народ, скоро виходить Дедпул і Росомаха, тому раджу глянути ляпи Райана Рейнольдса за посиланням на екрані. Дякую і па-па.